Привіт, глядачі! Нагадаю, Асоціація експертів зі сталого розвитку підготувала для вас програму «Експертна думка сталого розвитку». Якщо ви представник бізнесу або державної влади, ми запросили експертів сталого розвитку, які допоможуть роз'яснити, як залишатися сталими в умовах глобальних викликів. Попереду у вас серії від експертів в сфері фінансування, інвестицій, антикризового менеджменту та сталого розвитку. Продовжуємо запис нашої програми «Експертна думка сталого розвитку». І сьогодні хочу вам представити наступного нашого експерта. Це Валерій Соколенко, засновник Асоціації експертів зі сталого розвитку, міжнародний експерт з управління та розвитку. Валерій Олександрович має понад 25 років досвіду управління як топ-менеджер провідних компаній країни аграрної, харчової та нафтопереробних сфер. Пане Валерій, до вас перше питання. Ви як топовий управлінець компанії із 25-річним досвідом, сьогодні в умовах війни на що першочергово потрібно звернути увагу підприємцям та державі, щоб вивести бізнес на стійку дорогу, так би мовити?
Добрий день, пані Марія. Я зауважу, що побудова бізнесу за принципами сталості завжди створює бізнес-модель, стійку до зовнішніх викликів. Всі рішення приймаються не лише з точки зору прибутку, а й цінностної взаємодії зі світом. Тому і так гостро вимальовується питання балансу цінності та доходу, або відповідати принципам сталого розвитку, або ні. Адже саме принципи сталості, чи так звані критерії ESG, визначають чітку політику щодо недопущення війни, конфліктів та порушень прав людини. З початком повномасштабної агресії бізнес, який будувався на сталих принципах, в першу чергу переключився на вирішення задач цінностного рівня. Тому ми спостерігаємо таку велику кількість гуманітарної допомоги, взаємодії з громадами, адресної допомоги постраждалим та сильної підтримки бізнесом Збройних сил України. Зростання інвестування в екологічні, соціальні та управлінські сфери змінило спосіб інвесторів думати про ринки капіталу. Це дуже важко робити зараз під час активних бойових дій. Але якщо на це не зважати, це буде мати значні наслідки в подальшому. Без цього в найближчій перспективі Україні буде складно вигідно позиціонувати себе на світовому ринку капіталів, товарів та послуг.
Дякую, пане Валерій. А от скажіть, як міжнародний консультант в сфері управління та розвитку проєктів міжнародних банків розвитку та програм ООН, які перспективи ви бачите для бізнесу України? Чи є якісь вже програми підтримки для країни, яка зараз в стані війни?
Ситуація в Україні показала, наскільки світ є крихким та потребує єдності та партнерства, щоб протистояти глобальним викликам людству та забезпечувати цілі сталого розвитку, зокрема за мир та справедливість. Війна з Росією переходить у формат затяжної боротьби на виснаження. І для перемоги в цій війні нам критично важливо тримати економічний фронт не тільки сьогодні, а й настільки довго, настільки буде потрібно, щоб вигнати ворога з нашої землі. Бліцкріг агресора не вдався. Україна гідно дала відсіч ворогу як на полі бою, так і на фінансовому фронті. У перші місяці війни дії влади були націлені на те, щоб не дати економіці провалитися в прірву. Однак війна затягується, і це зумовлює необхідність переформатування пріоритетів економічної політики держави на гру вдовгу. На практиці це означає оптимальний розподіл наявних ресурсів для підтримки обороноздатності країни та населення, а також створення умов для генерування цих ресурсів бізнесу. Всі міжнародні інвестори призупинили свою діяльність, поки тривають активні бойові дії на території країни. Проте на державному рівні формуються програми підтримки бізнесу, в тому числі програми підтримки малого та середнього бізнесу. Також міжнародні банки розвитку продовжують фінансування поточних клієнтів, незважаючи на ризики країни та супутні ризики, що з цим пов'язані. Спостерігаємо також програми ООН та різноманітних фондів на адресну підтримку бізнесу.
Дякую, пане Валерій. Я хочу запитати про наступне. У 2020 році ви стали засновником Асоціації експертів зі сталого розвитку, діяльність якої спрямована на розвиток економіки, взагалі на принципах сталості. Які зараз першочергові дії ви, як експерти, зробили під час війни або від початку війни?
З початку війни ми зосередились на тому, що вміємо найкраще. Тому використовуємо нашу експертизу там, де вона буде максимально корисна задля збереження та відновлення економіки. Наразі ми маємо три ключових проекти. Перший – це Sustainability Recovery Facility – відновлення та розвиток бізнесу на принципах сталості. На початку війни ми провели дослідження стану бізнесу. Було опитано близько 500 респондентів для розробки експертних та фінансових механізмів допомоги та реалізації проєктів в сфері стійкості. Таким чином, вже до кінця цього року частина з учасників дослідження отримує фінансування на енергетичні проєкти та рішення від партнерів проєкту. Разом з Світовим фондом дикої природи WWF працюємо над реалізацією проєкту відновлення сільхозугідь та впровадження стійких практик ведення сільського господарства в регіонах. Ми чітко розуміємо, що для перемоги, в першу чергу, потрібна сильна та стійка економіка в країні. Тому всі наші проекти наразі спрямовані саме на підтримку економіки та інтеграції принципів сталості.
Дякую, пане Валерій. А скажіть, в світі приватних компаній існує посада менеджера зі сталого розвитку. Можете, будь ласка, розкрити діяльність таких спеціалістів, що вона дає і чи можливо це впровадити в нас в Україні?
Україна орієнтується на західний ринок, тому питання сталості все глибше укорінюється в корпоративну культуру компаній. Наразі організації, які раніше мали лише невеликі команди з питань сталого розвитку або зовсім їх не мали, намагаються пристосуватися до цих системних змін. Численні організації вирішили просто розширити сферу своїх наявних операцій з КСВ чи HR, PR відділу шляхом інтеграції діяльності ESG. Іншим довелось навпаки створювати нові департаменти з нуля та навчати своїх співробітників до новостворених посад. Спостерігається тенденція, що більшість посад експертів зі сталого розвитку чи менеджерів з ESG займають люди з не зовсім традиційним досвідом ESG. З одного боку, це розширення наявних можливостей, тоді як з другого це питання якості того, що вони роблять. Експерти з питань сталого розвитку мають створювати та впроваджувати зміни, які матимуть вплив на людство та світ задля підтримки поточного та майбутніх поколінь. Ці експерти мають важливе значення для формування єдиної стійкої стратегії розвитку організації, де вони працюють, та середовища, в якому організація оперує. Як лаконічно зазначає Британська академія, нам потрібен бізнес, щоб вигідно вирішувати проблеми людей і планети, а не отримувати прибуток від проблем. Саме таке завдання і стоїть перед менеджерами зі сталого розвитку. Управління стійкістю – це дисципліна, яка поєднує в першу чергу кліматичну науку та бізнес. Менеджери зі сталого розвитку взаємодіють з широким колом громадськості, дослідниками та усіма зацікавленими сторонами. Це робиться задля стійких рішень проєкту, індустрії в цілому, зберігаючи пріоритетом економічний добробут організації.
Пане Валерій, до вас заключне питання. Україна в світі вважається аграрною країною. І ви, як управлінець в аграрній сфері, як вважаєте, які перспективи зараз Україна, як аграрна країна, має в умовах війни?
Питання дуже непросте. У 2022 році українські аграрії провели, мабуть, найскладнішу посівну кампанію за часи нашої незалежності. Заміновані поля, трактористи в бронежилетах, обстріли, окупація і деокупація, розмінування. Водночас виникли проблеми з фінансами, ресурсами, людьми. А в якості приємного в лапках бонусу це закриті морські порти та здорожчання логістики в 4-6 разів. Незважаючи на все це, ми виборюємо своє майбутнє на аграрному фронті. Ми очікуємо, що сукупний врожай зернових у 2022 році складе близько 50 мільйонів тонн, в порівнянні з 86 мільйонів тонн в 2021 році. Це значно менше, але перед нами є багато викликів. Суттєве обмеження можливості експорту, обмежена та недостатня кількість місць зберігання, насамперед зернової та олійної продукції, складнощі з ланцюгами створення доданої вартості через переробку в зв'язку з значним підвищенням цін та дефіцитом енергоносіїв, Досвід посівної кампанії показав доволі непогані результати, коли держава компенсувала кредитну ставку і надавала портфельні гарантії банкам. Але всі розуміють, що наразі в державному бюджеті недостатньо коштів для відповідних програм. Слід розглядати можливості залучення коштів іноземних партнерів під ці програми. Адже після збирання майже одразу розпочнеться підготовка до посіву озимих культур на наступний маркетинговий рік, тобто нова посівна. Це все вимагає від нас нових управлінських рішень. Незважаючи на війну, потребуються інвестиції в розвиток інфраструктури. І в цьому потрібна колаборація як держави, так і бізнесу та міжнародних фінансових установ та партнерів. З одного боку, такі рішення досить ризиковані, як для країни, де йде війна, а з іншого, без цих рішень ми не зможемо бути одним з провідних постачальників аграрної продукції у світі.
Дякую, пане Валерій. З нами був Валерій Соколенко, засновник Асоціації експертів зі сталого розвитку. Слідкуйте за нами в наступних програмах. Ми допоможемо вам розуміти, як бути і ставати сталою країною.